Radio U A Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Юрій Сидоренко, начальник служби військового капеланства десятого армійського корпусу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому! Вітаю вас, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа.
Розкажіть трохи про себе, про ваш шлях.
Пан Ігор, та шлях уже в Господі, слава Богу, більше двадцяти років. Дякую Богу за його милість до мене, бо Господь мене ще в ті спокійні часи двічі з того світу повертав. Свій час я займався бізнесом в Миколаєві, в Києві бізнес був. Але отак склалося, що дійсно попав в дуже глибоку яму, і з здоров'ям серйозні проблеми були, що лікарі руками розводили. І в бізнесі, особливо там під час цієї світової кризи дві тисячі восьмого року. Але, знаєте, коли попав в серйозні такі безвихідні ситуації з життя, повторюсь, коли моє життя було теж, як би, ну, на грані вже, знаєте, на краю безодні, то Господь вступився. От я реально зрозумів, що якщо Бог не вступиться, то ніхто не допоможе. І реально я прийняв рішення в житті довіритися Богу і стати вірним йому. І почав шукати відносини з ним, почав шукати його, його світлого лиця, і Бог дозволив мені знайти його, і ми от далі крокуємо вже по життю з Божою благодаттю. Господь веде мене, використовує для слави своєї, на благо людям.
Тобто питати, хто вас спонукав стати військовим капеланом, немає сенсу.
Пан Ігор, це покликання, <laughs> напевне, тому що якщо б мені дали на вибір <laughs> йти в війська або ще якусь там сферу, то, напевне, б, наверно, війська були на самому останньому щаблі, але я розумію, що коли є покликання, коли Бог бачить людину там саме на то місце, дуже важливо бути, ну, знаєте, чутким до того, що хоче Бог. Тому що саме на то місце, де Бог нас бачить, буде тільки успіх, буде Божа благодать, буде допомога і буде реально, як би, те, що необхідно для життя. Тому я розумію, що в даний момент часу я на своєму місці, де Бог мене помістив, і, повторюсь, він використовує мене для слави своєї, дійсно на добро людям.
Я дійсно маю таку вперше практику спілкуватися з військовим капеланом. І розкажіть нашим радіослухачам про роботу капелана, наскільки вона важлива і потрібна, особливо під час війни.
Ця робота дійсно важлива. У нас є декілька напрямків капеланської роботи. Це душпастерська опіка, це більше молитовна частина, спілкування індивідуальне з людьми. Це таке, знаєте, практика, коли ти дійсно приїжджаєш і допомагаєш людям більше в спілкуванні і більше індивідуально. І, можливо, комусь таїнство потрібно сповіді чи причастя. Можливо, потрібно когось підтримати просто індивідуально словом, знаєте, бо Слово Боже, воно реально лікує. І тому Часто так буває, і Бог використовує в цьому. Це, це душпастерська частина душпастерської опіки, то, що я назвав коротенько. Але є ще просвітницька робота, яка теж дуже важлива. Це та частина, де ми людей просвіщаємо, навчаємо, підказуємо, мотивуємо на правильні речі. Перше в духовній сфері, тому що коли людина в духовній сфері правильні кроки робить, повірте, воно в, в остальних сферах життя все вирівнюється. Це також є соціально-доброчинна діяльність, якою Бог нас використовує. Це теж для слави Його і теж несе велику користь людям. Також є розділ у нас консультування військового командування, керівників, командирів різних рівнів. Це більш таке релігійне, як би, консультування, духовне консультування. Це теж є корисною такою практикою, корисним духовним, як би, таким напрямком. Тому, в принципі, це коротко те, що ми займаємося. Роль капелана, вона дуже велика. Можливо, не всі це розуміють, знаєте, можливо, не всі це приймають. Але я знаю, що людям, які на передовій, які кожен день ризикують своїм життям, це дуже важливий аспект. І я бачу постійно ті люди, які на передовій, то вони постійно потребують. Вони потребують Бога в першу чергу. А капелан і несе познання про Бога, капелан несе молитву, капелан несе, як би, те, до чого Бог призвав, то світло, то добро, ту любов, ту підтримку і ту наснагу, ту силу, яку Бог дає, дає, дає через нас. Тому е, коротко, це наша робота – бути поруч з людьми і допомагати їм в цій такій непростій діяльності, в цей непростий складний час.
Коли медик допомагає зцілити тіло, то капелан – душу. Ви погоджуєтесь з цим твердженням?
Напевно, пане Ігор, частково, але е, людина складена з духа, душі, тіла. Ми по образу подобі Божу створені, в нас є дух, душа і тіло. Е, частково, да, але ну, перша духовна сфера – це наш дух, друга сфера – це душевна, е, душа, емоційно-психологічний стан людини, і третя вже фізична сфера, але в кожній, то есть, как би, да, Бог, він цілитель, і Бог впливає на нас. І капелан дійсно, как би, він, е, ну, більшу частину, звісно, працює, как би, в душевній сфері, тому що через душевне е, підводить людину до духовного. Тому частково так.
Війна – це випробування. Більшість задаються таким питанням, чому Господь нас так випробовує? Чи маєте ви відповідь на це питання?
Я скажу так, пан Ігор, що Господь нікого не випробовує ніч, нічим, тому що так написано в Священному Писанні. Він дає вільний вибір людині. І розумієте, якщо люди, дев'яносто п'ять відсотків людей в соціумі будуть робити цей вільний вибір неправильний і робити в сторону зла, і іти жити по правилам, по принципам сил темряви, то воно ж і в державі, там, і якісь там, де б там не були та категорія людей, воно буде там хаос, буде якісь проблеми.
Тому я скажу так, що Бог, він справедливий, він люблячий батько, він добрий, але я знаю, що Бог допомагає тим, хто надіються, уповають на нього, і хто живе, хоча б намагаються жити по його принципам, по його стандартам, по його правилам. Бо його правила – це, ну, це благо для нас, це реально добро, це те, що не обмежує нас, а те, що, наоборот, спонукає нас до такого благодатного, правильного життя, яке несе добро, мир, радість, щастя, доброту, любов, успіх, благословіння. Тому дуже важливо розуміти, що цей час, він допущений не просто так, і що суди Божі не бувають в житті, і вони будуть і в цей час, який ми живемо, надскладний, е, знаєте, напередодні вже, я, я так вважаю, що ми в такій фінальній стадії знаходимося, на, на порозі такої фінальної розв'язки світової, на порозі Третьої світової війни. Дуже чітко це описано в священних писаннях, в Біблії, останній книги Біблії. Я впевнений, що ми вже війшли в той час. Можливо, одного, можливо, ці суди Божі починаються з нас. Але я скажу, що Бог, він добрий, він люблячий, але, але допомагає тим, хто надіється, уповає на нього, хто довіряється йому.
Юрію, ви знаєте, хочу вам задати трохи, можливо, незручне питання, але я впевнений, що ви на нього дасте дуже коректну і гарну відповідь для всіх наших радіослухачів. Говорячи про Божі правила, ви згадуєте заповіді Божі, маєте на увазі чи ні?
Так, це заповіді Божі, це Боже повеління, постанови, да. Є заповіді Божі, це десять заповідей, це кодекс, це от центр Божих повелінь, і на цьому тримається весь всесвіт, тому що це правила, ну, як, ну, дають добро людям. Це, знаєте, як бар'єр перед безоднею для кожної людини. Це не обмеження для людини, наоборот, це безпека для людини. Просто люди це не розуміють. І так, це правило, це повеління, це настанови, які наш Небесний Батько нам пропонує. Пропонує. Він не, ну, не, не заставляє нас, він, повторюсь, дає вільний вибір людини. Але він каже, що у нас вибір є завжди, завжди відповідальність.
Ну, тобто, ви розумієте, про що я питав, про заповідь «не вбивай, не вбий».
Заповідь не вбиває те, теж. Я вам скажу так, що е, заповідь не вбиває, вона фундаментальна заповідь. Але е, ну, в Священному Писанні, в Біблії, в цій святій книгі Господь відкриває, що Бог е, дає завжди право как би, і на оборону. І заповідь не вбиває, вона має дуже велику глибину, пан Ігор. Е, написано, що з давніх давен, з давніх давен равіни і духовні люди завжди навчали, що якщо прийшов в твій будинок, за твій паркан переліз вор, розбійник, то у людини має право, є право захищатись, і якщо людина вб'є цю, цю, того злочинця, який заліз, розбійника, ворог, тобто не був на його територію, написано, що Божа заповідь не розповсюджується, не вбий на ту людину. Так, якщо написано, він вб'є його за своїм парканом, там на територію вже де не, не його двір, не його дім, це вже вбивство. Тому тут є велика дуже глибина. І, повторюсь, Біблія, вона не забороняє захищатись, бо є зло в цьому світі. Біблія ж не захищає, не забороняє, щоб були, була поліція, яка дивиться за порядком в країні, чи, допустим, щоб була армія, тому що вона, ну, как би, дає відпір там зовніш, зовнішньому ворогу. Тому навіть в священних писаннях Ісус Христос той же похвалив одного із сотника за його велику віру, а це був сотник римської армії. І під час хрещення Іоанном Хрестителем, коли до нього підійшли воїни, сказали після проповіді такої, знаєте, потужної Іоанна Хрестителя, підійшли воїни, римські легіонери, то запитали, що ж нам робити після цього всього, кидати зброю чи що? Він не сказав їм це. Він сказав, ідіть, виконуйте свої обов'язки. Він сказав їм зовсім інші речі. Він не сказав, киньте свою справу. Він сказав, нікого не ображайте, не беріть там взятки, якщо переформатувати, ну, як, пере, перекласти те місце писання, більше розложити, то він е, дав чітке розуміння, що якісно виконувати, виконувати всі функції, але не ображайте людей, не, ну, не, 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 ну, на, на, кор, не, не обертайте на користь ту, ту службу, якою ви на користь собі, не, не користуйтеся цим собі десь там, щоб мародерство, там, комусь причиняти зло, шкоду. Я так розумію це місце писання. Тому у нас достатньо прикладів з Біблії, які показують нам, що право на захист людини має, і Бог не, не проти на даному етапі там і силових структур, які стримують, повторюсь, зло. Тому на даному етапі ми маємо те, що маємо. Дякую.
Так, і я вам хочу подякувати за чітку відповідь і за те, що ви розставили всі крапки над «і» та ще й «і». Мій знайомий Зиновій Бокійчук, у нас часто бував в ефірах, якось сказав у розмові з військовими: якщо з нами Бог, то хто ж воює проти нас? Чи вони задавали собі таким питанням? От я хочу попросити вас, щоб ви відповіли на це питання.
Так, написано, да, в Біблії, що <laughs> якщо з нами Бог, то хто проти нас? Але я відповім теж місцем священного писання, що, знаєте, Бог з тими, хто з ним, і хто шукає його всім серцем, з тим і Бог. Тому важливо в нашому житті, щоб з нами був Бог, бути з ним, шукати його всім серцем, жити по його правилам, намагатись шукати його всім серцем і виконувати його повеління, постанови. Тоді буде добро в нашому житті. Це я знаю сто відсотків. Бо Бог буде, повторюсь, з тими, хто з ним. І не відступить, не оставить, не покине. Буде з нами, коли ми, повторюсь, з ним. Це ключове.
Хочу нашу розмову перевести трошки в інакше русло, бо тому що е, я також хочу дізнатися деяку інформацію. Я впевнений, що наші радіослухачі е, Будуть тільки задоволені послухати нашу розмову і ваші відповіді. Які саме потреби духовні, психологічні чи моральні ви спостерігаєте серед військових, які зараз на передовій? З чим до вас найчастіше звертаються?
Ну, дуже часто йде виснаження у людей, травми психологічні, П Т С Р, стресові ситуації, це постійно, тому що самі ви розумієте, що коли людина знаходиться постійно в зоні виконання бойових завдань, вона постійно в стресовому стані. Люди на, в країні на стресовому стані, там де, де під час даже обстрілу, а представте людину, якщо на передовій постійно, вона там уже не місяць, не два, а деякі там уже е, не, не один рік люди знаходяться, розумієте, і стан людей важкий. Дуже часто, е, повторюсь, це психологічні травми, внутрішні травми, ті, що людина отримує під час, повторюсь, боїв, в яких вона приймає участь. Е, Є різні, звісно, фізичні там моменти, фізичні вади у людей, які люди просто, просто виснаження, де якби фізичні такі нагрузки, що людина, вона потребує десь відпочинку. Але я розумію, що ми теж прикладаємо руку по можливості. Якщо є можливість десь допомогти в плані соціально-доброчинної роботи, ми привозимо там і сухі душі, і е, погоду дощову, там дощовики і прочі, прочі. Ми тим, що є можливість у капелані, ми допомагаємо не тільки в духовній сфері, а й е, щоб фізично людина максимально було, якісь смаколики, якісь речі, які потрібно людині, там, чи теплі речі, чи, можливо, якісь там сезонні, допустим, ну, але по, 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 по ситуації, по можливості капелан, він, ну, как би не односторонній, не працює тільки в духовному розрізі, розумієте? Тому, в принципі, отак.
Тож, як ви поєднуєте функцію духовного наставника з вимогами служби в зоні бойових дій?
Дуже просто. У нас прописані обов'язки, є закон про військове капеланство, у нас є кодекс священне писання, Біблія, і ми згідно цього кодексу і діємо. Тобто я особисто з п'ятнадцятого року в Збройних силах і виконував функції капелана, навіть будучи не на посадах капеланських, бо тоді капеланських посад не було в п'ятнадцятому році, але Господь так розполагав, що я без зброї, у мене не було розуміння брати зброю, бо я священнослужитель з дванадцятого року, по милості Божій. І Господь мене використовував в, в різних сферах, і більше всього в капеланському служінні, повторюсь, і, і для слави своєї. І тому, в принципі, так.
Як ви працюєте з, з посттравматичним стресом, психологічними розладами чи духовними кризами? Чи є якась певна методичка, чи якісь наукові рішення цього всього?
Ви знаєте, є багато там напрямків в плані і психології, і багато напрямків, які ми намагаємося використовувати. Ми часто співдіємо із психолог... з групами психологів, які приїжджають, і волонтерськими групами психологів, і штатними посадовими, які в нас є, і групами, які приїжджають з Києва. У нас є взаємодія, є багато напрямків в цьому, там, але, знаєте, особисто по собі, за себе скажу, що в капеланській діяльності от намалювати конкретно Алгоритму допомоги кожній людині я не можу. Знаєте чому? Тому е, це настільки індивідуально, розумієте, стан людей, наскільки індивідуально це треба відчувати серцем, відчувати, що е, Господь Бог Духом Своїм буде відкривати по людині, коли ти вже з нею спілкуєшся, коли ти бачиш її проблему, коли вона починає відкриватися, звиливати душу або відкривати своє серце, ти тоді відчуєш, от, є таке відчуття від Бога, отак скажи, або отак поверни, або отак от зроби, отак помолись. Особисто я, ем, как би, я часто з людьми просто вислуховую. Інколи в такому стані, коли людина, їй треба дати виговоритися, щоб зрозуміти проблему. І обов'язково Господь дає розуміння, підказки, як правильно допомогти людині. Повторюсь, алгоритма такого сто процентів, щоб намалювати, сказати, тільки отак поступайте в той ситуації, то тільки по ситуації. І тільки важливо слухати, що дійсно Бог Дух Святий ложив в серці, от що, що Бог підказує, як людині допомогти. Я особисто, коли в мене стреси, і буває таке теж, особливо коли там в Лисичанську ми були на півоточенні два, майже два місяці, день за три йшов, це двадцять другий рік був, то дуже важливо, ну, как би мені було теж, коли я отримав серйозні стреси внутрішні, часто я постійно служив людям, бо люди то в дуже жахливому стані були. І сам стрес отримав, то мені потрібно було десь три-чотири дня, щоб поїхати спокійно побути одному і побути в молитві, присутності Божої. Я десь уєдиняюсь, десь біля річки, уєдиняюсь в спокійному місці, я більше е, так прогулююсь, сижу, молюсь. Е, я більше, знаєте, от, е, намагаюсь е, от, довіритися Богу в тій ситуації. Буквально три-чотири дня і Бог переформатовує мене, Бог дає мені, знаєте, як от очищення душі, духа, тіла, і я вже три-чотири дня я можу далі виконувати. Але мені потрібно інколи тож після таких стресів, от, знаєте, уєдинитися, побудь одному, побудь десь на природі, побудь десь в такому спокійному місці, щоб просто відновитися. Я постійно молюсь, коли в такій ситуації, дуже раджу теж, тому що по молитві Бог торкається серця, і тільки наш Творець може очистити серце в найкоротший час. Серце, душу від цих всіх травм. Тому те, що сам практикую, то есть, как би, так я людям і допомагаю, тому що я знаю, що Бог через це діє, через цю методику, коли ми довіряємо йому.
Знаєте, як кожному психологу потрібен психолог, так видно і капелану, священнослужителю потрібен Бог. Напевне, так скажу. <laughs> Не будемо, не будемо руйнувати ієрархію, а почнемо зразу з самої вершини.
Так. Так, пан Ігор.
Тож, скажіть, будь ласка, в мене таке враження, що якщо людина, військовослужбовець, має певну потребу поговорити чи певну проблему, то от психологу він може ще відмовити, може трохи завстидається чи не захоче розповідати, а от капелану ніколи не відмовить.
Ви відчували таке?
Так. Так, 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 пан Ігор, я погоджуюсь з цим, тому що, в принципі, у нас відповідальність перед Богом є дуже велика у капеланів. Буквально ми вчора збиралися з капеланом на цьому напрямку, спілкувалися, вітали один одного з цим днем військового капелана, і ми не то, що говорили це моменти, що у нас, на нас дуже велика відповідальність перед Богом і перед людьми. Тому в якому би стані ми самі не були, ми намагаємося дійсно е, допомагати людям тим, чим можемо, і дійсно наближати людей до Бога, спонукати, мотивувати, щоб кожна людина дійсно познала Бога, досягла познання істини, щоб кожна людина мала це спасіння, мала прощення, мала захист, мала цей неземний небесний покров на всякому місці, і щоб Божі ангели були навколо неї. Це дуже важливо в такий важкий час. Повторюсь, особливо той категорії людей, котрим ми зараз служимо. Тому що, знаєте, я часто кажу хлопцям, з Богом чи без Бога проходити випробування – це дві великі різниці. Повірте, коли ми проходимо з Богом, я сам, я ділюсь тільки тим, чим я, що я проходжу. Я кажу, коли я з Богом іду, ну я розумію, що мені нічого бояться. Тому що те, що ми вище казали, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Я розумію, що той небесний покров він надо мною, і Божі ангели ведуть і охороняють мене. Ті невидимі сили просто проводять там, де неможливо інколи пройти. Виводять звідки, звідки неможливо вийти. Я це проходив не один раз. І Бахмут, і Соледар, і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там наступ на Херсон, невдалий, вдалий, там і Запорізький напрямок, Донецький, ну, в принципі, зараз от Куп'янський, ну, по всім лінії фронту. Я постійно бачу, як Господь діє, коли ми дійсно, от, знаєте, от, включаємо навіть маленький, знаєте, от вогник віри в серці, коли ми довіряємося. Я постійно бачу ті дива і чую ті дива, які розповідають мені хлопці про те, як, як діє Господь в їхньому житті. І що, що Бог робить, коли дійсно не включають віру, коли дійсно ті настанови невеличкі, які ми можемо їм дати, вони починають практикувати.
Ви знаєте, бачив одну фотографію одну, де за одним столом сиділи капелани різних конфесій. Але в них було одне спільне. Вони робили одну роботу задля однієї мети. Чи зустрічаєте ви своїх колег? Я розумію, що колеги тут не дуже, можливо, вдале слово, але я іншого поки не можу підібрати. Зустрічаєтеся ви за одним столом і обговорюєте, як діяти далі, і що кожному, куди кожного веде, і це все синхронізуєте і працюєте в одному напрямку.
Так, пан Ігор, ми часто зустрічаємося разом. Ну, як мінімум, два рази в місяць ми збираємося на такі коротенькі збори капеланські, де б на якому напрямку не було, але ми збираємося. Якщо там сильно напружена ситуація, раз в місяць збираємося, капелани до конкретного напрямку, де знаходимося ми, ми збираємося і на молитву, на спілкування, на там розбір якихось польотів, на плюс у нас є постійно на такому напрямку, де, де, де мене Бог не веде і де Бог дозволяє координувати служіння. От, повторюсь, зараз і Куп'янський напрямок, до цього був там на, на Донбасі були більше року. І Е, в нас є, так, є така практика, не тільки збиратися разом за одним столом, е, на спілкування, там, на молитву, на обговорення якихось питань, що побачиться. Ми разом служимо. Повірте, ми, ми разом служимо, виїжджаємо один до одного в частини, ми робимо такі міжконфесійні групи, дві-три людини, і по черзі їздимо один до одного в частини і проводимо таку міжконфесійну роботу. Також, якщо є там якась оперативна необхідність, і там терміново потрібно виїхати в якусь із частин, бо якась там, ну, надскладна ситуація, і, звісно, капелан один на бригаду не справляється, то ми цю команду мобільну, міжконфесійну, де, в якій знаходяться служителі різних церков, вона виїжджає терміново в те місце, тобто в тому регіоні, де ми знаходимося. Тому, в принципі, ми практикуємо це. І це дуже велика сила, тому що в єдності наша сила, тому що принципи дьявола розділяй і володарюй, а Божі принципи – будьте єдині, як ми єдині, сказав Ісус Христос. Він сказав, ми з Отцем Небесним, ми єдині, і ви будьте єдині. І я цю єдність, повірте, я постійно бачу в свій час, я коли був капеланом на Широкому Лані, був такий період у мене, то при відкритті каплички, першої міжконфесійної каплички у дві тисячі вісімнадцятому році, на полігоні був такий, ну, пишний захід, відкриття, освячення цей. І знаєте, коли приїхали мої друзі, я сам з Миколаєва, і стали мої друзі, священник Римо-католицької церкви, греко-католицької церкви, два православних священника, протестантські служителі, і ми стали в одну лінію і звершили цей, цей захід.
Ну, я пожартую, московського патріархату не було, ні?
Ні, дякую. Ми, я кажу, два православних священники Київського патріархату було. <laughs>
Ну, це інакше, це інше.
Тому, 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 але знаєте, пан Ігор, була така єдність, що просто мені ще декілька днів після того заходу дзвонили люди в погонах і казали, слухайте, ну як це у вас так вийшло? Ну, ми ніколи такого не бачили. Реально така присутність Божа була. Люди невіруючі, в погонах казали, була така присутність Божа, ми ніколи не бачили. Обично церква там щось сперечаються, десь там щось доказують, якісь там розбрати, де, а ви так стали, так дружно провели той захід, говорить. Ну так ми такого ніколи не бачили. Але тут дійсно Бог був посеред нас, тому що в єдності, повторюсь, наша сила. Так же і в нації, коли ми об'єднуємося, тому що Бог, що ми об'єднувалися, повірте, ми велика сила.
Юрію, до речі, давайте я ряд своїх питань трохи пропущу, бо в нас обмежений ефірний час. Знаєте, що хочу вас запитати? А як до вас звертаються військовослужбовці?
По-різному, пане капелан, отче, брате, <laughs> можна по-різному, Юрій можна по імені. Я, я как би там не прив'язуюся, от тільки така доктрина, таке от правило, і та ви дотримуєтесь. Знаєте, дуже важливо, щоб капелан ніс війська не, не доктрину церковну, не те, як він там научений, а просто людяність, доброту і світло Христове, щоб люди відчували, знаєте, нас своїми, щоб люди відчували це братерство, не просто на словах, а на ділі. Тобто моя задача не, не прийти там, не показувати якусь там пишність, якусь там посаду мою, чи якусь там якийсь духовний мій досвід. Моя задача стати їм своїм, бути поруч з ними, бути їм допомогою і реально підказати, помолитись за них, благословити, помазати освяченим маслом, підказати кроки, як знайти Господа, дати якісь методичні дійсно рекомендації в тій чи іншій ситуації і реально вислухати, допомогти, підказати і благословити цих людей. І я бачу постійно, як Бог являє ці дива, повторюсь, в їхньому житті. Тому що потім люди такі розказують дива, коли дійсно починають практикувати ті речі, які от просто радимо робити.
Отче, друже, пане Юрію, <laughs> я, знаєте, що завжди питаюсь у наших військовослужбовців? Що для них означає слово «перемога»? І я хочу це питання задати вам.
Дякую за запитання, пан Ігор. Доречне запитання дуже. Перемога, брате, я вважаю, що вона завжди починається з наших сердець. Перемога отут починається завжди, у нас в серці. Вона йде не від президента навіть, не від депутатів Верховної Ради, не від якихось великих олігархів. Вона завжди йде з нашого серця. Люба переміна, люби, люб, люба перемога, вона починається з нашої душі, з нашого серця. Тому я кажу так, щоб нам досягти перемоги, потрібно зміни отут, в наших серцях. Зміни в відносинах до Всевишнього, зміни в відносинах один до одного, щоб ми дійсно те братерство являли в дії кожного дня нашого життя, щоб ми об'єднувалися навколо одної, одної цілі. Якщо ми будемо єдині, єдині з Богом, єдині один з одним, повірте, Бог дає цю перемогу. Бо Бог є перемога. Христос нам цю перемогу дав на хресті. Він переміг зло і Він дарує цю перемогу тим, хто довіряється йому. Тому що, тому наша задача – довіритися йому і досягти його благодаттю цієї перемоги.
Дякую за гарну, теплу розмову. З нами на зв'язку був Юрій Сидоренко, начальник служби військового капеланства десятого армійського корпусу. Слава Ісусу Христу, слава Україні та героям слава!
Навіки слава Богу Святому. Божих благословінь всім вам. Дякую, пан Ігор. Дуже приємно було поспілкуватися. Дякую за запрошення. І хай Бог благословить вас і всіх, хто дорог вашому серцю. І разом з Богом до перемоги.
Дякую.
Амінь.
Амінь. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.